33 роки тому українці поставили крапку в існуванні Радянської імперії і після багатьох років поневолення та репресій відродили свою незалежність. На всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991-го вільну Україну обрали понад 90% її громадян. У бюлетені було всього одне запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Ствердно відповіли майже 29 мільйонів українців з 32 мільйони, які голосували, сказали так незалежності в усіх 24 областях та Автономній Республіці Крим. Український народ показав, що його країна не штучне формування в складі СРСР, як сьогодні заявляє Путін, що це є волевиявлення цілого українського народу. Наприкінці 80-х економіка Союзу була виснажена, і стан погіршувався. Країни Балтії першими розпочали процес виходу з СРСР, прагнучи незалежності. А коли в Москві сталася невдала спроба перевороту, зрозуміли, що час діяти і українці. А остаточний кінець Радянському Союзу поклав саме всеукраїнський референдум. Його ініціатором був голова опозиційної Народної ради Ігор Юхновський. Перед ухваленням акту 24 серпня він запропонував підтвердити його на всеукраїнському голосуванні. Після грудневого референдуму українську державу почали визнавати інші країни. Першими це зробили Польща, Канада, Литва, Латвія, Угорщина та Швеція. Одночасно з референдумом 1 грудня відбулися перші в історії незалежної України вибори президента. Тоді главою держави обрали Леоніда Кравчука з понад 60% підтримки. Друге місце на виборах здобув В'ячеслав Чорновіл, а на третьому опинився Левко Лук'яненко. Історичне значення всеукраїнського референдуму підтвердилося 8 грудня. СРСР припинив своє існування. Через роки диктатор Путін назве це найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття, розв'яже страшну війну та спробує знову відібрати незалежність України, але ми її більше не віддамо.